12 гривень лише за одні дитячі шкарпетки бренду Lupilu. Є у нас ніндзя, Гаррі Поттер ось такі, рожевого кольору. Пеперс маємо по 7 штучок в одній упаковці. Дуже якісне та гарне пошиття. Ось можете побачити, вони дуже легенькі, не буде спекотно вашим дітькам. Пеперс ось такий сірого кольору, рожеві та білі. Том і Джері ось такий, да? Ось такого плану носочки. Також є ось такі по три пари для ваших малюків. Ідуть різнокольорові, голубесенькі, рожевого кольору, темні. Ось така упаковочка, тут 10 штучок їх. Розміри носочки 19-22 до 39-42. Маємо 265 пар у лоті. Ціна лоту буде 3230 гривень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Для замовлення таких класнючих носочків звертайтесь до наших менеджерів.